Всі біженці рано чи пізно задумуються про те, що от я приїду за кордон, а як біженець знайду роботу і зароблю грошей, буду їх відкладати. І багато хто реально пише, що з питанням, а скільки ж можна відкладати там в Норвегії чи ще десь, незалежно, якщо працювати, якщо виплати чи ще щось, людей цікавить, скільки ж можна відкласти. Тому що раніше люди їхали прямо на заробітки за кордон, а зараз люди їдуть як біженці і заодно десь там, ну не в першу чергу, в якусь в десяту, там, п'ятидесяту, думають, ага, скільки ж я можу заробити, там відкласти на покупку квартири, ще щось. От. А чи так є насправді, я вам розкажу зі свого досвіду, а ви напишіть, як у вас в коментарях. Я Yulia в Норвегії, прошу на мене підписатися, тут все про цю чудесну країну, моє життя і мій досвід тут. Так отож, скільки можна відкласти реально? Дивіться, коли ви приїжджаєте за кордон як біженець, я буду розповідати про Норвегію і частково про інші країни, бо про Норвегію я знаю. А про інші країни я тільки слухаю інших людей. От, ви приїздите в Норвегію і думаєте, ага, там хороші виплати, там хороші зарплати, і, ну, думаєте так про всі країни, да? Напевно, там про США також. Там, думаєте, вообще гроші лопати можна гребти, і в людей є високий рівень життя тут. Але є одне але. Коли люди кажуть про високий рівень життя, це мається на увазі не що в кожного там є там будинок, машини, я не знаю, вони там їдять лобстерів. А це вважається, що немає бідного населення. От, наприклад, в Норвегії 70%, 80% це десь середній клас. Тут немає дуже бідних людей, тому що завжди є якась підтримка від держави. І вони тут не в плані того, що якась країна хороша, якась погана, просто є ресурси. Да? В деяких країнах просто таких ресурсів немає, вони не можуть собі цього дозволити. От. Ну і, звісно ж, треба думати і тим, хто управляє країною, і самим людям. От. Так, повернемось до головного питання. Коли людина приїжджає за кордон, вона думає, ага, я зараз знайду роботу, І все буде в мене на мазі. Але ви стикаєтесь, не кажу, що всі, більше стикаються з проблемами, тому що зараз не так, як раніше. Тоді люди працювали більшість в чорну, на якихось важких роботах, на заводах, тому іншому, не треба було знати мову. Зараз ви приїжджаєте, ви повинні знати мову, щоб якусь хоч роботу собі знайти. Потім другий момент, в Норвегію ви приїжджаєте, хоп, а вас поселили в якесь забите село, в якийсь забитий острів, і там роботи взагалі немає. Навіть якщо у вас є бажання, вам ну, немає просто роботи. І коли ви навіть подумаєте, що ага, я буду їздити 100 кілометрів кожен день, або переїду, це не так все просто, тому що просто так ви комуну не поміняєте, якщо ви залишитесь без роботи, ви повинні бути на самозабезпеченні, і комуна вам не допоможе в ближайші 5 років. Тобто, якщо ви хочете переїхати в іншу комуну, ви маєте бути на самозабезпеченні 5 років. А це, ну, не так то просто взагалі ту роботу знайти. В великих містах та не просто роботу знайти, а ви хочете, що я приїду, да, і мені роботу дадуть, і все дадуть. І взагалі, хто вам таке сказав, що якісь там джоб-центри, якісь нави, чи ще хтось дає роботу? Зніміть свої рожеві окуляри, будь ласка. От, роботу вам прийдеться шукати самим. Якщо їздити, не знаю, на машині з якогось острова, це платить за мост, платний проїзд по цьому мосту, заправка машини платна, і бензин дуже дорогий, платні дороги, якщо, не дай Бог, що станеться з машиною, це вообще, плюс же ж, ну, якось ви повинні ж відкласти на цю машину, щоб на ній їздити. Ну, коротше, замкнутий круг. Другий момент, якщо ви захворіли, ви, ну, там платиш, не знаю, як в інших країнах, в Норвегії перші 16 днів платить роботодавець, а потім НАВ. І якщо ви серйозно захворіли, знову ж таки, ви винуждені сидіти на наві, або якщо працює ваш партнер, то вас забезпечує ваш партнер. І з цих грошей просто відкласти нічого не вийде. Ви скажете: ой, да, можна щось відкладати. Да, ви можете там якусь тисячу крон, тобто 100 євро десь відкласти, 100 доларів, да? Але це не так просто. От, ну, грубо кажучи, да, ви відклали щось, якось там не доїдали, я не знаю, на електроенергії економили, працювали. Тобто, ну, а потім от так от кажуть, що в Норвегії безкоштовна медицина, наприклад, да, ви захворієте в грудні, Потратити ці 100 євро або 300 євро на лікування, на обстеження. І там, да, там є ліміт десь 3 тисячі крон, чи скільки там примерно, да, і тоді вам дають безкоштовну картку, де вам, ну, безкоштовне лікування, але за виключенням стоматології і офтальмології. Але після Нового року все обнуляється і все починається знову. Тобто ви далі накопичуєте ці 300 євро. А де вам їх взяти, 300 євро, якщо ви все потратили на оренду, на якусь їжу, на, там, я не знаю на що. Якщо це стоматологія і там щось складне, піти зробити, там, я не знаю, полікувати зуби — це дорого. І це, ну, в багатьох країнах страховка цього не покриває. Просто, ну, розумієте, якщо у вас поламалась машина, то це проще її викинути. Ремонтувати дуже дорого. Я не знаю, як в інших країнах, але в Норвегії це дуже дорого. Простіше просто її залишити і купити якусь іншу на ходу яка. А потім бачила, що <laughs> всі пишуть, типу, наприклад, люди поїхали, да, в США жити, там, я не знаю, в Люксембург, ще кудись, да. Всі ж думають, що ага, вони там відкладають нехило грошей. Да, раз машина є в кожного, неважно, що вона коштує копійки, да, але ж головне, що вона є. І всі ж думають, що ти там 20-30 тисяч доларів відклала. А насправді, навіть якщо ти працюєш, в тебе ростуть потреби, ти маєш заплатити за квартиру, за автомобіль, обслуговування, це дорого, комуналка дорого. Ви що думаєте, що німці, там, не знаю, британці миються <laughs> за годинником за якийсь час? Думаєте, просто так чи що? Чи ви думаєте, тільки в Україні треба економити і треба якось, ну, комуналка дорога? Ні, в США так само дорого. Ну, я не розумію, на що розраховують люди, коли кажуть, от, типу, за кордоном жити дешевше, і там рівень життя кращий, а в нас така дорога комуналка і все остальне. В Британії люди полоскають, миють посуд в мильній воді і не споласкують його. Їдять просто, там залишилася якась мильна плівка, вони її не споласкують. А тепер скажіть, в Україні ви всі полоскаєте посуду? Я думаю, що да. От. Ну, коротше, це дуже складно. І коли люди їхали на заробітки, вони жили в якихось кибітках, да, там, мало їли, мало спали, пахали, да, і везли гроші в Україну. А коли ти приїхав як біженець, ти маєш десь жити, ти маєш більш-менш нормальне житло знайти. Да, воно коштує грошей, комуналка коштує грошей, обслуговування автомобіля коштує грошей, і відтоді ти Залишаєшся дуля з маком. Ну, відклав ти якісь там 100-200 доларів. Ну і що? Для України це ще, ну, більш-менш можеш там бабушки відправити, да? Того, що у бабушки така, в принципі, пенсія. От, бабушки відправив. Надо ж заїздити на відпочинок хоч раз на рік, щоб не поїхати кукухою. Тому що за кордоном в більшості люди більше їдуть кукухою, чим в Україні. В Україні зараз дуже важка ситуація, але якщо порівняти, наприклад, мій рівень життя за кордоном і в Україні, я не хочу там хвалитися чи ще щось, але в Україні ти хоч, ну, в багатьох є власне житло, і ти вже за нього не платиш. Да? Або було. Ти вже за нього не платиш. Плюс люди з якоюсь бізнесовою жилкою, вони туди-сюди, мутки, <laughs> туди-сюди, знаєте, от, якось вони звикли викручуватися. Щоб вижити, треба уметь жити, уметь вертеться, понимаешь? І тоді, до війни, в Україні нормально було, можна було вертеться і нормально жити. За кордоном вертеться не вийде, тому що ти працюєш, тебе податки. Більше працюєш, йдеш на другу, на третю роботу, податки ще більше. Тобто, якщо в Норвегії чим більше ти працюєш, тим більше ти платиш податки. А в інших країнах, думаю, так само. Працювати багато не вигідно. Тому, типу, ну, взяли за кордоном в кредит хату на 30 років. Не знаю, коли при бажанні в Україні, знову ж таки, напишуть там депутати, багаті батьки чи ще щось. Ні, при бажанні можна зробити на квартиру за декілька років. Нормально. От. І тебе ніхто не пресує. Зараз то пресують, звісно, і це все таке. От. А раніше було, ну, нормально. Можна, якщо людина в країні ще більш-менш що ти там тут там сюди, да? Якщо там якийсь айтішник, блогер чи ще щось, да, можна поїхати в село, от, і сам там собі тихенько працювати, там є пічка, там можна купити генератор, поставити в дворі і зашибісь, світло, тепло. Звісно, було б краще, якби ще щось над головою не літало і не було такої небезпеки. Було б, звісно, краще. От. Тому, якщо би без війни, в Україні шикарно. Так, тепер перейдемо до людей, в яких 10 тисяч зарплата. Є багато людей, в яких 10-15 тисяч зарплата, і не тому, що вони не сильно розумні. Є такі категорії, як вчителі, лікарі, інші, які вже там їм не 20 років, вони не готові ризикувати. От. То вони працюють собі, ходять на цю роботу, працюють за маленьку зарплату, і, звісно, їм би краще було б їхати за кордон, і тут би вони собі Хоча б, я не знаю, там їли червону рибу, все таке, да? Якось харчувались получше, да? І це ж саме стосується пенсіонерів. І молодь, в принципі, да, коли в інших країнах, да, є якийсь спадок, залишається після твоїх родичів, бо там 100-200 років накопичується якийсь спадок, то в Україні спадку як такого немає, тому що у нас постійно якісь трабли були, да? В 30-х роках, 40-х роках, там, ну, коротше, все життя українського народу. І в нас немає як такого спадку, да? І приходиться бідній молодежі пахати самим. І молодежь теж це знімає квартиру, ходить на роботу там за 10-15 тисяч. І, знаєш, еле там концы с концами сводить, да, з такою зарплатою. Але у вас є шанс, я не знаю, там працювати по вечорам, знімати той же YouTube, да, YouTube — це така річ дуже довга і нудна. Але якщо ви ставите мету перед собою і ви йдете по плану, там, ви не надієтесь, що сьогодні-завтра щось там вистрілить, ви тупо працюєте, працюєте, працюєте. І тоді в кожного, звісно, по-різному, комусь везе, комусь не везе, і вас чекає винагорода. Да, там не мільйони, але якісь 50-100 лишніх грошей, доларів, ви будете мати, і ви це можете, наприклад, інвестувати кудись. Да? От. Якщо, наприклад, люди на пенсії, я багато дивлюся зараз блогерок саме от вже в похилому віці, ясно, що їм допомагають якісь там, ну, діти, внуки якісь там. От. Але, ну, успіх, добре, вони монетизуються і все в них нормально. Да, там, знову ж я кажу, не якісь там мільйони. Але для бабусі з села, коли ти маєш зарплату 100 доларів, то ще плюс 100 доларів лишніми не будуть. Якщо, наприклад, от я пам'ятаю свій 2012, коли долар був по 8, і якби я тоді почала не гульками займатися, да, а якийсь там бізнес, що то собі там придумати, чи знімати якийсь інстаграм той же, да, то я би могла зараз нормально себе відчувати в будь-якій країні світу. Коли, наприклад, там інші блогери, наприклад, там, я не знаю, Юля Верба, да, вона почала просто якісь там фоточки собі викладувати, якісь там відосики, і все, і нормальна чувіха собі живе, понімаєш? А в нас оцей страх Постійно, що щось десь там краще, десь там ще щось, і ми не працюємо от якось, да? Що треба поїхати за кордон, щось там заробити, ще щось. За кордоном, до речі, якщо ти блогер якийсь і ти щось там отримуєш, да, з Тіктока, з Ютуба, з Інстаграма, то це все ти платиш податки. А якщо ти самозайнята особа, то податки ще більше, якщо би ти був в наймі. Ну, коротше, не прикольно. Так от, відкласти за кордоном, якщо ви людина, яка не хоче, як так пом'якче сказати, не хоче бути предприимчивою, то за кордон, в принципі, нормально. Якісь, може, 100-200 баксів відкладете. От я, знову ж таки, якщо будете там працювати, якщо будете економити, отакі діла. Ви не забудьте підписатись на мій YouTube, поставити лайк, написати коментар, підтримуйте український контент і підтримуйте ЗСУ. І всім пока!